Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада бачити, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тунець по-кримськи, так заголовок на «Українській правді». Мова йде про те, що Головне управління розвідки підтвердило знищення двох ворожих катерів у Криму. Було уражено катери типу КС-701 «Тунець». І от, власне, кадри, які публікуються, показують, що вражені ці катери були морськими дронами. Їх намагалася знищити морська авіація Росії, піднімали її в небо більше 30 разів, ну але, як бачимо, власне, знищені були ось ці два російські катери. Який їх функціонал і підбиття цих катерів що означає зараз?
Ну, підбиття будь-яких плавзасобів росіян навколо Крима, ну, я думаю, що врешті-решт вони взагалі виведуть все, що там в них є, ну, майже все, переведуть в Новоросійськ, і там хай вони знаходяться і там тихенько, тихенько стоять в порту. Справа в тому, що функція будь-якого військово-морського флоту – це виконувати певні бойові завдання чи навчальні завдання під час війни, так бойові. І рахувати, скільки залишилося росіян кораблів, ну, так можна, але це не дасть картину зрозуміти, що може, а що не може виконувати, які функції може чи не може виконувати російський флот. Зараз оцінюється, що незалежно від того, що їх залишилось там, ну, біля 70% від того, що було, ну, там різні оцінки є, враховуючи, що ми рахуємо, то він виконує все одно, він виконує свої функції максимум на 15%. Так було, ну так аналітично було підраховано. Тобто, по великому рахунку можна вважати, що Чорноморський російський флот, він не виконує своїх функцій, які були на нього покладені. А рахувати кількість кораблів і вважати, що це якась потужна сила, якщо вони не можуть виконувати свої бойові завдання, ну це так же. Це те ж саме, що і у вас є танки, але вони стоять десь в ангарі і не їздять. Ну, є і є, сенсу від них нікого. Не можуть виїхати, бо будуть одразу знищені. Приблизно те ж саме з російськими кораблями. Тому ці два катери, ну, вони не несуть самі по собі, ну, це не авіаносці, простіше кажучи, ну, там в Росії немає авіаносців, але потрошечку, потрошечку то, що ми їх топимо, це дуже непогано. І от головне, що вони піднімали авіацію, що вони намагалися вже не тільки з води, як кажуть, а з повітря нищити ці наші безпілотні безекіпажні катери, вони так правильно класифікуються, але вони, чи вони маленькі, чи вони маневрені, чи вони, ну, Ну, поки що важко це проаналізувати, ну, ми розберемось, чому росіяни не виходить це робити. Ну, вони не змогли їх знищити ні гарматними пострілами, ні кулеметними, ні навіть, я думаю, там кидали якісь бомби. Ну, тому це означає, що такі катери можуть заходити, вони ж, в них дальність до 600 кілометрів, ну, поки що, принаймні, хоча кажуть, що дальність збільшилась. До того ми чули, що на ці катери, це як платформа, може, крім вибухівки, і використовувати їх як камікадзе, можна їх використовувати як багаторазовий пристрій. Туди можна ставити системи залпового вогню. Я думаю, що кулемети можна ставити, інші засоби, міни навіть, ну, платформи. Що вирішить керівництво, то туди можна буде підлаштувати. Я впевнений, зараз над цим працюють. Тому от, принаймні на морі, тактична, може навіть вже стратегічна перевага на нашому боці. Ну, от це такий позитив. А те, що втопило, ну втопило, втопимо ще.
Це дуже приємні новини. І ще про приємні новини зараз будемо говорити. Вже от кілька днів поспіль обговорюється історія того, що шведи передають нам літаки дальнього радіолокаційного стеження. Наскільки вони зможуть посилити наші збройні сили, тому що там військові експерти говорять про те, що такі літаки, які Україні передає Швеція, хочуть мати багато країн насправді.
Ну, поки що таких літаків у нас не було, схожих літаків не було. Є літаки, ну, поки що йде мова, наскільки я знаю, про один літак, ну, треба чогось починати. Ці літаки, вони, ну, в Росії є А-50, ну, це змавпований АВАКС, який і зараз, це літак дальньої радіолокаційної розвідки наших партнерів, вони зараз літають над нейтральними водами в Чорному морі, над територією європейських країн і роблять радіолокаційну розвідку разом з супутниками, засобами розвідки, і цю інформацію, звісно, нам передають, бо ну, коли у нас є наземні радіолокаційні станції, але ми знаємо, що їхня дальність, ну, обмежена лінією горизонту, тобто за горизонт хвиля, світ чи електромагнітна хвиля, що, ну, світ – це теж електромагнітна хвиля, вона за горизонт не загинається. Тому чим вище знаходиться радіолокаційна станція, ну, як, знаєте, як на гору піднятися, далі бачиш. Те ж саме з радіолокаційними станціями. Чим вище вона знаходиться, тим далі вона може бачити. Цей літак – це літаюча радіолокаційна станція, і це додаток до АВАКСів, до супутників. Ну, він нам допоможе більш чітко і раніше виявляти пуски російських ракет, ну, рух їхніх літаків, тих самих з плануючими бомбами, які піднімаються, щоб ми заздалегідь знали, де, звідки вони летять і куди вони там прямують. Ну, ми приблизно розуміємо маршрут їхнього польоту. Тому Це додаткові можливості наших радіолокаційних станцій, нашої радіолокаційної розвідки. Ці літаки, вони не вирішать питання перемоги на війні. Ми чомусь будь-яка новітня зброя, яка до нас надходить, одразу багато хто починає вважати, ну все, зараз ми точно переможемо. Ну, перемагає піхота на полі бою. Це додаткові засоби, які допомагають. Врешті-решт, отримуючи таку техніку, ми не кількісно, а якісно, ну, зможемо все ж таки випереджати Російську Федерацію, бо всі ці речі, які нам передаються, літаки, зенітно-ракетні комплекси, вони технологічно кращі, ніж російські. І, ну, багато вже про це казали різних <clears throat> військових, політичних наших керівників, що не маючи чисельну перевагу в людях і в техніці, паритет і чи тактичну перевагу ми можемо досягнути виключно за рахунок кращої технологічної зброї. Тобто не, ну, хтось це казав, що перемагати треба не кількістю, а якістю. Не пам'ятаю, хто, якийсь полководець. <clears throat>
Про ситуацію на полі бою в своєму свіжому звіті Американський інститут дослідження війни пише про те, що росіяни, ймовірно, готуються до другого етапу наступальної операції на Харківщині і, власне, мають намір розпочати після очікуваного окупантами захоплення Вовчанська. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорить про те, що зараз російські окупанти перекидають додаткові полки і бригади з інших напрямків, полігонів, якраз саме на Харківщину, нарощують там свої сили. Як от ви бачите, наскільки великий ресурс має ворог для того, щоб підкріпити своє угруповання, яке от саме на харківський напрямок вони кидають?
Ну, ресурс він має великий, він має до півмільйону армію зараз на лінії фронту. Вони мобілізували вже і вивчили десь, ну не десь, а біля 120 тисяч, ще 200, 300 чи 400 тисяч вони хочуть мобілізувати, тобто людський ресурс достатньо великий. Скільки вони
Я перепрошую, чому ставлю це питання? Були повідомлення від партизанського руху АТЕШ про те, що через величезні втрати якраз на харківському напрямку починають залучати, ну, є така ідея в росіян залучати туди строковиків і кидати туди на ці м'ясні штурми.
є, да, я чую таку інформацію, цілком можливо, що вони, ну, в них начебто є заборона внутрішня, хоча яка там заборона в Російській Федерації, вони вирішать, і їх не хвилює, які там закони, вони не власні, не міжнародні, не тримають, як вождь вирішить, так воно там і буде. Тому тут, чи може, та цілком можливо, що підуть срочники. Ну, вважати дуже великими втрати, ну, це я все ж таки перебільшення, можна порахувати, скільки було знищено людей на Харківському напрямку і скільки там знаходились російські військовослужбовці, і ми отримаємо певну цифру, яка не є критичною для того підрозділу, який там знаходиться. 18-та бригада, дивізія, 138-ма бригада, Африканський корпус. Це втрати відчутні, але вони критичними втратами є втрати, починаючи з 30% особового складу, цей підрозділ вже стає практично небоєздатним. При 50% і більше його треба відводити і краще взагалі розформовувати і творити на його базі новітні. Бо він вже, ті, що там залишились, це люди, які навряд чи зможуть, ну, якщо вони не розпорошені по іншим підрозділам, нормально вести бойові дії. Після того, як вони побачили, як там знищили більше половини їхнього особового складу. Тому саме тому росіяни, до речі, використовують штурми, так вони постійно намагаються залучати нових людей, тобто одна група проштурмувала, понесла втрати, знову там додати трошечки туди людей в цю саму групу, але вона навряд чи зможе робити в другий раз такі штурмові дії. Тому їх відводять, переформатовують, і наступати йде нова, свіжа, скажімо так, сила. Тому чи залучать вони срочників, чи скільки вони додадуть сил на Харківщину, ну, побачимо, і коли вони будуть підтягати туди війська, ми ж ці рухи знаємо, ми їх контролюємо, і тоді можна буде казати про те, що вони збираються робити далі. Ну, для того, щоб захопити чи оточити Харків, їм треба, ну, разів так в 7-8 збільшити кількість, ну, велику кількість туди, 200-300 тисяч туди додати. Звісно, вони цього робити не будуть, тому можна зробити перший висновок, що вони не планують оточити чи захопити Харків, бо вони розуміють, що стільки сил вони туди не можуть спрямувати. А от спробувати підійти поближче, там 5-10 кілометрів на відстань прицільного пострілу з ствольної артилерії, вони будуть прагнути. Ці два плацдарми вглиб 5-7 кілометрів, по фронту 13-15, це якраз по підручниках, по бойових статутах фронту, з якого має наступати бригада. Дві бригади там можуть наступати, там два плацдарми зроблено. Якщо вони спробують їх з'єднати, то це буде вже плацдарм для наступу дивізії. До 40 кілометрів наступає по фронту дивізія. Тому можна очікувати, що після першої хвилі, тобто створення плацдармів, просування настільки, наскільки їм ми дозволили, вони зараз будуть закріплюватись на цих позиціях, проводити певні ротації, долучати додатково людей і робити наступну хвилю. Тому Інститут дослідження війни робить висновки. Ну, це добре, що він каже це вголос, але це по великому рахунку речі очевидні. Всі, навіть не військові, вже чудово знають, що всі наступальні дії робляться хвиля подібно. Після першої хвилі йде друга хвиля, третя хвиля, ну, стільки, скільки у ворога вистачить, чи у ворога в будь-якій армії вистачить можливості і ресурсів продовжувати такі наступальні дії. Тому те, що вони будуть наступати на Харківщину і далі, ну це, знаєте, це майже очевидно.
А от часовий проміжок від чого залежить між першою хвилею, так і накопиченням ворогом цих ресурсів для другої хвилі?
Тут багато складових, тут логістична складова, але тут у них більш-менш нормально, бо позаду Російська Федерація, там можна, ну, поки що, принаймні, спокійно переміщувати велику кількість військ. Це організаційне питання, це питання розвідки. Ну, вирішує Генеральний штаб по великому рахунку, аналізуючи інформацію тих штабів, от штабу дивізії, яка там знаходиться, штабу бригади, Африканського корпусу, ця інформація збирається, аналізується і прописується так зване бойове розпорядження, і тоді починаються вже наступні дії. Скільки це по часу, це може бути дуже швидко, за 2-3 дні, але може розтягнутися на 2-3 тижні. Ну, навряд чи там це розтягнеться на декілька місяців, бо тримати велику кількість військ і підтягувати туди додаткові війська, щоб вони не приймали участь у бойових діях, ну, це росіяни робити, вочевидь, не будуть, бо, ну, навіщо просто тримати десятки тисяч людей і просто так біля Харківщини, щоб що. Ні, вони будуть долучати ще людей, готуватися, і я впевнений, буде друга хвиля цих наступальних дій. Ну, судячи з повідомлень офіційних, що там вже наступні лінії фортифікації побудовані, ну, більш-менш так, як це вимагає правила по будівлі таких фортифікацій, тому можна сподіватися, що якогось просування, принаймні точно ще на відстань влучного артилерійського пострілу з ствольної артилерії, ми росіянам не дозволимо. Ну, але бій покаже. Тобто, знаєте, перед боєм казати заздалегідь, чим він закінчиться, ну це принаймні, це неприпустимо просто. Щоб, ну,
В ніч на 30 травня знову Росія атакувала ракетами і шахедами територію України. 11 крилатих ракет були випущені зі стратегічних бомбардувальників. Сили протиповітряної оборони збили 7 із них. І от речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш говорить про те, що причина не 100% ефективності роботи протиповітряної оборони – це дефіцит засобів. Мова йде про систему ППО і мова йде, звичайно ж, про ракети для цих систем ППО. Вже який місяць поспіль найвище наше військове керівництво, ну, власне, закликає західних союзників пришвидшити постачання засобів ППО і необхідних так ракет для цих систем ППО. Ну, але воно так швидко не вирішується, як нам би хотілося. Причина брак цих засобів у наших європейських партнерів.
та ні, там можна, є навіть відкрита інформація, скільки ракет, ну, наприклад, для зенітно-ракетних комплексів Петріот, скільки їх є в Сполучених Штатах, скільки є в наявності, тобто можна розраховувати на те, що нам мало би постачати більше таких комплексів. Але Зенітно-ракетний комплекс «Петріот» – це все ж таки не протиповітряна, а протиракетна оборона. Він якраз здатен боротися з балістичними ракетами, ну, може і з крилатими, але це не, ну, нерозумно використовувати протиракетну оборону для знищення крилатих ракет. Для цього має працювати в першу чергу літаки, бо 70% навантаження в країнах НАТО при захисту від, ну, щонайменше крилатих ракет, 70% це не літаки. Літаки мають перехоплювати, а до 30% додає вже наземний зенітно-ракетний комплекс. У нас поки що всі 100% на себе бере, ну, майже 100% беруть на наземні зенітно-ракетні комплекси. Тому є перевантаження, тому є дефіцит ракет. Ну, ви знаєте, тут знов тут питання таке більш складне. В росіян, якщо ми кажемо про, наприклад, балістичні ракети, перероблені зенітні з комплексу С-300, С-400, то там оцінюється 5-6 тисяч цих ракет. Ну, стільки ракет зенітних для Петріота, ну, важко буде знайти. І це доволі коштовні ракети. Тому хотілося б, щоб ми нарешті отримали і від тих чотирьох країн, які поки що вагаються про дозвол, так званий, нам нищити ворожі об'єкти на будь-якій території, на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території. Ну, тоді би це було, ну, навіть з економічної точки зору набагато дешевше. Хлопці, які там на Харківщині ведуть бойові дії, вони розповідають, що вони чудово знають, де знаходяться пускові установки російські, які запускають ті самі С-300 і С-400. В них є координати, вони, якщо б був дозвіл, якщо б дали, як вони кажуть, зелену лінію, зелену хвилю, чи зелене світло, точніше, то вони б ці комплекси знищили. І це було б набагато дешевше, ніж перехоплювати їх дуже дорогими ракетами від комплексу, ну, від зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Взагалі це правильна тактика, і це тактика, яку намагаються притримуватись країни-члени НАТО, що треба нищити ворожі цілі на місці їхнього розташування, а ракети до того, як вони стартанули, до пуску. Бо простіше знищити ракету, яка стоїть там десь на пусковій установці, ще не стартанула, ніж перехоплювати її вже в повітрі. Ну, чому нам досі не дають це зелене світло для того, щоб нищити ворожі пускові, принаймні, установки, які атакують наші цивільні міста, ну, це питання вже, знаєте, таке, я б вже відніс до філософських чи до, ну, Я не знаю.
Але, да, судячи от з повідомлень західних ЗМІ, все ж таки там зі стриманим оптимізмом можемо говорити про те, що наближаємося ми до того, що таке рішення ухвалено, да, і бажано.
Ну, 11 країн вже погодилось, є така інфографіка, що з які країни навіть малюються на мапі, які країни погодились, які країни поки що вагаються. Ну, 11 погодились, 4 вагаються. Із цих
Ну, для нас важливо ж Сполучені Штати і Німеччина, правильно?
Да, Сполучені Штати, да, от якраз Сполучені Штати і Німеччина вагаються поки що. Ну, ви знаєте, до того взагалі всі були проти, щоб ми застосовували зброю по військовим об'єктам на РФ. Зараз вже в нас щонайменше 11 союзників в цьому питанні, і наша дипломатія чи політикуму буде простіше домовлятися зі Сполученими Штатами і з Німеччиною, бо не тільки ми будемо наводити аргументи, а нам будуть допомагати ще ті 11 країн, які вже погодились на, ну, Канада, Британія, Франція, які вже погодились на використання їхньої зброї по території, не по території, по військовим об'єктам, де б вони не знаходилися, по російським військовим об'єктам.
Поговоримо ще про артилерійські снаряди. Financial Times пише статтю, написав матеріал про те, що половина зі снарядів, які Чехія закупила для України в Африці та країнах Азії, вони виявилися неякісними. І зараз їх потрібно доопрацювати, щоб вони були якісними, а вже потім передавати Україні. Однак, знову ж таки, от в цій статті мовиться про те, що постачання все ж таки в червні розпочнеться. Ця історія з тим, що снаряди неякісні, вона позначиться, відтермінує, власне, постачання ними.
Ну, вона не відтермінує, вона просто зменшить кількість, на яку ми розраховували. Бо буде і, ну, трошечки затримка відбудеться, бо треба буде ретельно перевіряти по великому рахунку кожен снаряд, щоб він в стволі не розірвався, щоб не завдати шкоду нашим бойовим розрахунку. Ну, знаєте, от ці снаряди, ну, з Азії, з Африки, ну, ми якось таке враження, що живемо в якомусь ілюзорному світі. Ну, ми що не розуміло, що вони будуть неякісні. Ну, ми що не розуміємо, що, ну, пробачте, не хочеться так, щоб нас не звинувачували, ну, в країнах Африки ми можемо повірити, що там є належне зберігання цих снарядів. Ну, можемо це повірити. Я в це повірю. Це погано <clears throat> погано розвинута країна. В них там не вистачає багато чого там. Є проблеми з їжею, з водою. Ну, звісно, вони не будуть витрачати такі кошти, як потрібно, на те, щоб побудувати склади, на яких вони би трималися як треба. Там і температура має бути, і там багато чого, і перевіряти їх треба постійно. Я думаю, вони їх загрузили десь там ледь не в якусь там, не знаю, <clears throat> піщеру Аладдіна, і там вони і лежали собі спокійно. Це те ж саме було і з снарядами з Північної Кореї. Так само воно неналежне зберігання призвело до того, що чи третина, чи навіть половина цих снарядів є неякісними. Тому і ці снаряди, ну, звісно, це було очікувано. Ну, ми знов-таки вірили в те, що от зараз нам з Азії, з Африки, з країн третього світу привезуть такі в целофані запаковані, да, там, з бірочками, снаряди доброї якості. Ну, давайте будемо реалістами.
Пане Олексію, і ще стосовно снарядів, Reuters, New York Times, Голос Америки написало таку достатньо позитивну новину про те, що у штаті Техас відкрився збройовий завод General Dynamics, і він вироблятиме артилерійські снаряди калібру 155 міліметрів, щоб забезпечити Україну озброєнням. Пентагон поставив за мету виробляти до 100 тисяч артилерійських снарядів на місяць, це до кінця 2025 року. Тут можемо вже сподіватися і на якість, і на те, що все ж таки поставки будуть.
Ну, без сумніву. Ну, Пентагон, знаєте, ми трошечки ось ментально все-таки залишаємось десь в Радянському ще Союзі. Там зовсім по-іншому працює система виробництва озброєння. Виробляють там озброєння приватні компанії. І держава може тільки зробити замовлення, просто замовлення на виготовлення чогось, літака, танка, снаряди, гармати, все що завгодно. І тоді компанії, які провідні компанії, чи навіть маленькі компанії, вони починають змагатися для того, щоб отримати це державне замовлення і виготовляти ці речі, військові речі. Але вони почнуть змагатися між собою, конкурувати і намагатися отримати це замовлення, якщо воно розраховано щонайменше на 5 років. Не будуть компанії, тому що ці там нема там в тому анекдоті, купив за 5, продав за 10, от на ці 2% я і живу. Ні, там невеликий прибуток має бути, і він чому 5 років, бо тільки орієнтовно на п'ятий рік вони повернуть, за 4 роки вони мають повернути гроші, які вони вклали в це виробництво, п'ятий рік і буде їм орієнтовно як прибуток, бо це приватні компанії, і вони мають отримувати прибуток. Не для того, щоб там купувати якісь коштовні речі чи там ще щось, а для того, щоб сплачувати заробітну плату своїм працівникам, для того, щоб мати гроші для розвитку, для поновлення виробництва і так далі. Тобто, ну і звісно, щоб отримати прибуток, бо це комерційні компанії. Ну, з якого переляку навіть під час війни, яка комерційна компанія в Сполучених Штатах чи в іншій країні, їм прийдуть, скажуть, ну-ка спрацюйте собі в убиток. Вони скажуть, ну, з якого переляку? Тому, якщо є інформація про те, що буде виготовлятися ну, відносно велика кількість снарядів, то це означає, що нарешті було прийнято рішення не Пентагоном, а все ж таки керівництвом, політичним керівництвом Сполучених Штатів для того, щоб Вони отримали право зробити замовлення для приватних компаній на виготовлення цих снарядів. Це означає, що той контракт, який отримує компанія-переможець цього конкурсу, вона буде їх виробляти щонайменше 5 років. Ну, до цього ж такої інформації не було. І це була проблема, що Сполучені Штати були не впевнені, що через там 2-3 роки ці снаряди будуть потрібні, а зробити замовлення на рік, на два відмовлялася приватна компанія, щоб не працювати собі у збиток. Ну, зараз рішення прийнято, і ці от більше мільйона снарядів будуть вироблятися на протязі 5 років, тобто десь 6 мільйонів снарядів вони за ці 5 років мають виготовити. Скільки нам передадуть, ну, сподіваємося, що будуть передавати, ну, хоча б по 700-800, ну, краще по мільйону, бо навіщо їм складувати ці снаряди, щоб перевантажити склади, тим більше, що вони нам вкрай потрібні. Це було б дуже непогано для нас. Ну, подивимося, як воно буде.
Будемо чекати. Пане Олексію, щиро дякую вам за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів і ділитися своїми думками з нашими глядачами. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.
Олексій Гетьман був разом із нами на стрімі. І традиційно я наших глядачів закликаю, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. Якщо не підписані на нашу YouTube-платформу, щиро запрошуємо підписатися.